Доброго дня, доброго дня, мої дорогесенькі! З вами, як завжди, Лара. І ми сьогодні з вами будемо дивитися прикраси, що я знайшла в секонд-хенд за копійки. І ще дякую всіх за подобайки і за коментарі. Дивіться, дівчата, сьогодні у мене таке намисто. Дивіться, дивимося. Отака прикраса сьогодні. Мені дуже сподобалась. Така річ. Дивіться, як вона виглядає. Дивіться, як вона виглядає. Дуже важка така. Це скло. Це не пластмаса, це в нас скло. Дуже вона мені сподобалась. Так, дівчата. Ще хочу, ми дивилися з речами, але я хочу ближче, щоб ви подивилися, що вона мене заплуталась. Так, отака прикраса, бачите? Отака прикраса. З перлинами. Це скло і перлини. Така, дівчата, прикраса. Ми з вами вже дивилися з речами, але я хочу ближче, щоб ви подивилися, як воно виглядає, що то воно в мене трохи заплуталось, бо тримала разом. Отак, дивимося. Отака ще прикраса. Перепрошую. О, вона мені теж дуже, дуже ніжна така. Дуже гарно виглядає. Ось така ще прикраса. Теж скло. Не скажу, яке скло, звичайно, скло, але не пластмасове, але скляне. Ще покажу, але оце якісна річ дуже. Вони дуже важкі. Таке от намисто. Я таке теж обожнюю. Воно дуже довге, бачите, яке воно. Мені дуже воно сподобалося, дуже важке і дуже якісне. Так, я скажу вам. От таке ще я знайшла сьогодні, дівчата, намисто, досить велике, довге таке. Ви бачите, яке воно довге. Воно досить важке, мої дорогесенькі, досить важке. Дивіться. Дивіться, яка річ. Це теж не пластмасові вони. Це якісь або каміння. Але дуже важкі. Оце не пластмасові, ні. Це намисто не пластмасове. Бачите, яке воно гарнюня. Бачите, як воно гарно виглядає. Жовтеньке таке. Жовтого кольору.
І такі, дівчата, намисто ще. А, це немає. А де моє? Воно без застібки. Я в окулярах. Дівчата, дивіться, то мені заважають окуляри. Отаке намисто. О, що мені дуже сподобалося, отаке, дівчата, ще маю. Бачите? Отака ще прикраса. Теж дуже важка така, досить якісна річ. Теж вона мені дуже сподобалась. Дівчатки, бачите, зараз вдіну окуляри, то нічого не бачу. Отака. Зараз ближче вам до екрану. Бачите, отак виглядає. Дуже вона така в житті класна. Мені подобається. Ну, мені подобається. Я обожнюю різні прикраси. І дуже-дуже обожнюю прикраси. Дівчата, сьогодні ми з вами разом подивились ті речі, що я знайшла в секонд-хенд за копійки. Кому щось сподобалось, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. А в мене сьогодні все. З вами була, як завжди, Лара. Ми з вами подивилися намисто, прикраси за копійки. А в мене сьогодні все. До побачення, до зустрічі, мої дорогесенькі.